Ого. Який кущ. Якою нормою тут посіяно?
800 тисяч, але це ми отримали не повністю сходи. Дивіться, це все один кущ.
Це один кущ?
Все росте. Ну, все ж от з одної точки росте. Подивіться.
А ну, Сергій, попробуй, розділиться чи ні?
Не, все одно.
Розірвати можна, ну то
Ні, ну розірвати можна, а це.
Розділ... Ні, а фактично це, це одне, так?
Не можу, не можу.
Да?
Да. Ну, це один кущ. От скільки тут кущень? Інтрига.
Скільки вже нарахували?
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45.
Значить, що розповідають?
44.
Що розповідають?
Е, це 45. Ну це я ще не враховував такі сумнівні, м, ну, підгон такий от е, маленький, я не вважаю.
А мали, малих ті, що можуть ще